Друзі, привіт! Все, як ми говорили, все по шаблону. Ще тоді, коли спецпредставник Китаю Лі Хуей приїздив до Києва, я записував відео і говорив, що його майбутнє турне там до Європи, до Варшави, до європейських країн завершиться тим, що він скаже про те, що треба от просто зараз сідати за стіл перемовин Україні та країні ворогу нашому і починати домовлятися, припиняти бойові дії, ну і залишати, мабуть, все ж таки ворогу ті території, які він вже окупував. Ну, так і сталося. The Wall Street Journal пише, що європейським дипломатам Лі Хуей, китайський спецпредставник, який дуже довго працює по напрямку співпраці Китаю та нашої країни ворога, так і зробив. Припиняти війну, сідати за стіл перемовин і залишати території, які ворог контролює на момент перемовин. Я думаю, на цьому мирний план Китаю, йому можна ставити хрестик. Але дуже важливо не допустити подальше втручання Китая і більша підтримка Китаєм нашої країни ворога в цій історії. І тут потрібна дуже тонка дипломатія за посередництва Сполучених Штатів Америки в тому числі. Потрібен діалог з Китаєм, але дуже потрібно якось знайти точки дотику, оскільки Китай з такою позицією становить загрозу для наших інтересів. Слава Україні! Переможемо всіх, друзі! Все буде Україна!